Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, мене декілька разів питали, чому я ну, не показую консервацію. І ось нарешті я дійшов до консервації, друзі. Почнемо консервувати разом з вами. Тож я вирішив сьогодні квасити огірки, почати. Ну і я вирішив це робити, такі огірочки я придбав, друзі, вони такі середні, знаєте, для консервування якраз саме те, що потрібно. Я вирішив консервувати, квасити огірки холодним способом. Без варіння, без стерилізації, без уксусу, без нічого. От просто на холодній воді. Тож, друзі, почнемо <laughs> це робити. І я от скажу зразу, що я взяв от, для консервування бутильок такий, да, трьохлітровий, трьохлітрову банку. Ну а для того, щоб вам потім показати на дегустації, відкрити, щоб не відкривати повний бутильок, я ще взяв таку літрову баночку. Тож приготую в двох ємкостях, а потім для дегустації відкрию тільки літрову баночку. Тож, друзі, почнемо готувати. Я скажу, що огірки нам потрібно замочити відразу на дві години, хоча б на дві години у воді, звичайній, замочити. Ну а поки вони будуть замочуватись, потрібно приготувати такий кроп або розсіл, хто як його називає. Тож почнемо готувати. Тож, друзі, готуємо розсол. Беремо чисту воду, значить вона має бути не з-під крана, там, не кип'ячена, просто чиста вода. І додаємо до неї на півтора літра сто п'ятдесят грамів солі. Я буду всі грамовки розповідати на трилітрову банку. Друзі, ну і коли все готово, починаємо збирати нашу банку для огірків. Ну, для початку такий от листок хрену положимо, чи хрону. Далі в мене тут є чотири листочки вишневих, чотири листочки смородини. Ну і, відповідно, кріп. Додаємо таку гілочку. Ну і тепер починаємо викладати такі от обрізані з обох сторін огірочки наші. Друзі, ну таким чином я наповнив свою баночку огірочками. Ну і тепер додаємо туди розсол. Я от вирішив так, з допомогою чашки звичайної.
Друзі, ну ось, розсол має заповнити банку повністю, розумієте, під самий вершечок, щоб огірочки точно були погружені в розсол, але розсол має бути, ну, по самий зріз банки. Ну і тепер, у мене є отака от кришечка, ви можете використовувати звичайно, тільки, відповідно, не закриваєте, а просто прикрийте свою банку. У мене є така от спеціальна з дірочками, тож я нею накриваю. І потрібно тепер банку поставити, ну, просто в кімнаті, при кімнатній температурі, але на тарілку, тому що, відповідно, рідина буде збільшуватись, буде виливатися, ну, щоб просто не загрязнити ваші поверхні. Тож ставимо тепер бутильочок на тарілку, я зараз все вам покажу. Друзі, ну таким чином у мене баночка стоїть, як ви бачите, з огірками. Огірочки кваситись почали. Ну, от так от просто, звичайно, на кухні на столі, але обов'язково на тарілочці. І таким чином вона має простояти від трьох до шести діб, ну, в залежності від умов, за скільки огірочки заквасяться. Друзі, я чуть не забув, дякую, що ви нагадали. Звісно ж, часник ще потрібен. Я таких взяв три доволі таких величеньких зубчики, тож зараз я до баночку додам, так що часник теж має там бути. Так, друзі, показую. У мене пройшло майже дві доби. Як ви бачите, так от все в бутильочку там помутніло. І зараз зніму кришку, покажу, що відбувається там під нею. Так, от подивіться, друзі, бачите? Така пінка повиступала. Ну і тут, ви розумієте, ну тут водичка вже підсохла і та, яка вилилася. Але бачите, сіль там є. То виливається, виливається потихеньку розсіл. Але ж ми його робили з запасом, в мене от лишилося трохи. То я буду підливати зараз. Просто до повної баночки, щоб баночка була повна. Ну і знову закриваємо і даємо далі кваситися. Отаким чином. Друзі, продовжуємо активні процедури з нашими огірочками. Як ви бачите, в мене пройшло шість діб, відразу скажу. І як ви бачите, в мене вже і розсіл, цей, який був всередині бутилька, він такий посвітлішав, ну прозорішим став, знаєте. Ну, я вам зараз покажу саму тарілку, щоб не вимазати. От подивіться, таке в мене тут зібралося. Ну це вже із розсолу, вже із просоленого, коли він там колір якийсь набрав, відповідно сіль осідає, засихає. Ну що, тут у мене все добре під кришечкою. Тепер що потрібно зробити? Потрібно нам набрати, злити цю, по-перше, воду і набрати чисту воду і промити наші огірочки. Розумієте? Тому що тут зібралися такі молочнокислі бактерії, ну білі ці, знаєте, розумієте. Ну тут їх от видно відразу, зразу. Тому нам їм потрібно повимивати це все, промити наші огірочки. Тож зливаємо воду, набираємо свіжу і далі покажу.
Друзі, ну ось так, подивіться, розсіл я злив, ну і тепер я набрав, от якщо вам видно, ось рівень води в мене такий, ну пів бутилька, скажімо. І звичайною кришкою закрив, такою, знаєте, плотненькою. Ну і тепер треба так їх потрясти, щоб оці молочні бактерії позмивати. Якщо буде потрібно, цю таку воду промивочну можна декілька разів поміняти, розумієте. Друзі, ну такі я маю чистенькі огірочки, як ви бачите, я їх промив. Не потрібно боятися, що ми таким чином вимиємо соль із них і вони будуть не солоні. Вони набагато більше в себе солі взяли, чим їм навіть потрібно, тому вони зараз дуже навіть пересолені, друзі. Але ж ми будемо додавати тепер чисту воду, вона не кип'ячена, просто чиста вода, не із-під крана, а просто очищена вода, холодна. Тож просто додаємо воду. І за рахунок того, що вони ще будуть стояти під кришечкою, от зайва сіль вийде у цю чисту нашу воду, розумієте? І таким чином зайва сіль з огірочки вийде, і вони стануть такими, як потрібно. Так, то що за сіль не треба боятися, друзі. Доливаємо воду. Друзі, води потрібно набрати вщент, під саму зав'язку. Навіть можна, щоб трошки виливалася вона, нічого страшного. Тепер щодо кришечки, також не потрібно стерилізувати, достатньо промити із содою, розумієте? Просто із содою її добре промити, і все. Ну ось і все, друзі. Содою кришечку помили, тепер беремо ключ, ставимо на кришку. Ну, в мене автомат, розумієте, тому я буду впевнено, скажімо так, закривати. Ну, такий я, друзі, маю вже закатаний бутильочок. Він в мене готовий, і тепер його потрібно залишити навіть при кімнатній температурі, можна просто в кімнаті залишити, я на кухні оставлю, на три тижні, щоб вони добрали свої кондиції, щоб зайва сіль, яка зараз є в огірках, вийшла в цю нашу чисту воду. Тож, друзі, на три тижні залишаємо огірочки ще добрати кондиції, але тоді вже будемо смакувати. Що ж, друзі, в мене минуло три тижні, і мої квашені огірочки мали остаточно прокваситись. Процес має бути вже завершеним. Тож ми можемо їх скуштувати. Ну, як ви пам'ятаєте, для цього я закривав, окрім трьохлітрової банки, ще таку дегустаційну літрову баночку. Ну, спеціально для нашої дегустації. Тож, друзі, тепер ми можемо її відкрити, я думаю. Ну, закрив я точно <laughs> добре її. Ну, ось так, відкриємо. Ну, що я вам скажу, друзі? Аромати тут сповна-сповна такі, знаєте, квашених огірків. Ну, от як взимку відкриваєш банки з квашеними огірками. Так, все тут добре.
Аромати такі, як треба. Що ж, друзі, зараз я підготую невеличку презентацію, ну і будемо смакувати наші огірочки. І так, друзі, дегустація моїх квашених огірочків. Як ви бачите, трьохлітрова баночка присутня. Ну а літрова баночка дегустаційна в мене виплеснулася на таке блюдо. Отакі огірочки з неї в мене вийшли. Тож, друзі, будемо дегустувати. Вам, на жаль, я тільки можу розповісти про свої враження. Але ж, я думаю, ви мені повірите. Тож, друзі, ну на зовнішній вигляд це справжні квашені огірочки. Термін вийшов, вони проквасилися і виглядають вони дійсно, як знаєте, зимою дістаєш із банки, і вони дійсно виглядають квашеними. За аромати я вам передати не можу, друзі, тим більше я тут сидю буквально над ними, вдихаю постійно, буквально дихаю цими ароматами. Так що, друзі, тут все добре, повірте мені, дійсно пахнуть квашеними огірками. Все в нас присутнє, ви бачили, які інгредієнти ми додавали, вони свою роботу зробили, їхні аромати тут у нас в огірочках присутні. Тож, друзі, саме головне це, відповідно, смаки наших огірків, тож давайте спробуємо. Тут у мене, ну так, <laughs> це квашені огірки. Це, друзі, ну, в мене вперше я займаюся консервацією, квашенням огірків, таким з відтермінуванням на зиму, розумієте. І я скажу, що не вийшов в мене перший млинець комом. Так що все добре в мене з огірочками квашеними. Навіть ще раз спробую. Вони в міру солені. По солі я вгадав. Ну, чи не вгадав, а рецепт вибраний правильно. Все добре. Всі аромати навіть в смаках присутні. Всіх цих інгредієнтів, які ми додали, я вже повторююся після ароматів. Тож, друзі, клас, дійсно класні <laughs> квашені огірочки на зиму. Такі, знаєте, хотілося б взимку дістати під якусь там страву, якусь там картошечку з м'ясцем, дістати такі огірочки, буквально скуштувати. Ну а відповідно це все-таки закуска, тому я можу, не можу собі не дозволити п'ятдесят грамів за ваше здоров'я, друзі. Так що будьте здорові під такий рецепт, під таку закуску. Будьте здорові, друзі. Ну і закусимо. О, Це зараз <laughs> вже так, як треба. Тож, друзі, в мене все вийшло. Я цей рецепт можу вам рекомендувати. Спробуйте, зробіть. Я думаю, вам також сподобається. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які є вже на каналі. Всіх запрошую робити підписку, залишатися в нашій великій команді. Вже понад двадцять дві тисячі в мене підписників. Тож, друзі, залишайтеся. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Ну і думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!